Я учень 9 класу Христофоровської загальноосвітньої школи першої третьої ступенів Сорока Володимир. Сьогодні я братиму інтерв'ю у Лисенка Володимира Івановича, дитини війни 1937 року народження, уродженця села Петропавлівка, нині Березнегуватського району. І так я надаю слово Володимиру Івановичу. Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, скільки тоді вам було років?
Мені було, як вступили німці в августі 41-го року, а я народився у вересні, 21 вересня. Ну, считай, без місяця мені було 4 роки. Такий возраст.
Добре. А що вам як дитині тоді найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталось перше, це те, що почали, мали німці вступити, почали люди везласти, люди почали розбирати магазини. Стоку забирати, розбирати зерно. Я пам'ятаю, що мого дяді, йому було тоді вже 11 років, був коник такий. І він таким возиком маленьким поїхали на тік, і там набрали два мішка жита оставалося. Більш нічого не було, вже люди розібрали. Ну, вже роздавали, бо німці отут мали вступити. От, а потім заступили німці, по-моєму, на другий день. Ну, вже я добре не пам'ятаю, ну, скоро вступили німці. Вони були в чорних мундирах, от на машинах. От. Ну, потім я вже як став дорослим, узнав, що то були есесівські частини.
Мгм.
Вони носили чорну форму. От.
А що ви хотіли побажати майбутнім поколінням?
Це буде красиво.
Що я можу побажати?
Якби вчора.
Я хочу, щоб наші діти не бачили війни ніколи. Не діти, не внуки, ніхто. І щоб ви пам'ятали, якою ціною досталася ця перемога нашим людям. І ті страхіття, які прийшлось пережити нам в ранньому дитинстві, да й всім людям, не тільки мені. Ми, як діти, ми менше це, потім воно стало больно і боялись, звичайно, дуже. Ті страхіття, ті, це погано, це дуже погано, це не повинно бути такого. І щоб ви пам'ятали, наші покоління, щоб і внуки мої, і правнуки знали, якою ціною досталася ця перемога нашому народу. І що прийшлось нашим людям пережити.
Що як нападали?
Як кажуть, не приведи Господь, щоб таке бачили наше покоління.
А чи пам'ятаєте ви, як саме нападали військові частини на території вашого села?
Як вели себе,
Да. Як саме вели вони свої бої?
ну, вони вступили в село, боїв не було. Коли вони вступали, німці, боїв не було. Бої пройшли південніше від нас. Тут був під Миколаєвом окружений наша п'ята, та наша армія була окружена. І частина армії з-під Грейгово проривалася південніше. А тут якби фланги пройшли, от, стороною. Оті бої страшні пройшли стороною нас. Так що ми навіть не бачили, як відступали наші війська. Цього. Ну, саме через наше село. Це, ну, Полтавка, Мелеївка, дорога на Владимировку і туди. Вони пройшли південніше, через Херсон туди, основний удар і туди на Мелітополь, на той. А друга танкові частини, вони йшли на основні групировки, йшли на Кременчуг, а на Дніпропетровськ теж северніше йшли, північніше. А сюди німці повернулись під Умані, і їхні корпуса вдарили на південь, відрізали, дійшли в район Грейгово, це Софіївку, Новий Буг, і туди і одрізали наші частини, а потім вони десь в районі Грейгово йшли бої, і вони виривалися із окруження південніше нашого села. От. Ну, казали люди, що бачили солдати наші, як йшли, ну, таких, щоб колонами йшли, не було. Через наше село. Просто ми були в глушині, у тому, через наші, все. Уже коли наступали, то через наше село попало під удар, великий удар. На цьому села це Петропавловка, Новочаків, Петропавловка, Малеївка, Нововолодимирівка, Тетянівка і Новосевастополь. От під Новосевастополем закінчився цей котел, який був образований, це Березневато-Снігирьовська операція, називалася, силами Третього Українського фронту. І тут замкнулося, в Снігирівці зустрілись наші війська, П'ята ударна армія зі сторони Дніпра і наша конно-механізована група, яка пройшла через Новий Буг, перше це Сафоново, Новокостянтиновка, це село, де я жив, ну, тоді я не жив тут, то пройшли якби бокові застави через Новоконстантиновку, ескадрон кавалерійський. Це конно-механізована група. От вони пройшли от, Авдотівка, Широка, Інгулець, Авдотівка і пішли на те саме, на Новий Буг. В Новому Бузі звернули вони різко на південь і пішли на Снігирівку. На Миколаїв, на Баштанку, потім з Баштанки полями на Снігирівку. Снігирівки вони зустрілися, замкнули кільце. І сюди в окруження попали їхні три корпуси, з них один механізований корпус, танковий. Це шоста німецька армія. От. Вона була розгромлена в Сталінграді, нею командував Паулюс, а потім Гітлер создав, значить, із другої частини создав другу, під цим номером создав другу армію і назвав її армія мстителей, так називалася, армія месників. Вона повинна була отомстити нашим військам за поразку під Сталінградом. Так це вже історію я ізучав, то так це воно було. І от тут якраз 8-ма гвардійська армія зі сторони Володимирівки, райцентр, оце вони наступали через Нову Христофоровку, Пархомовка, це наші села, це вони йшли на Новополтавку. Це вони окружали і внешній, і внутрішній, внешній фронт окруження, це вони жали туди на Снігирівку, на той. І під Новосевастополем оце замкнулося це кольцо, остався цей котел, де вже не основні сили, а остатки, які попали в цей котел, їх розбивали. Я пам'ятаю, що коли вже звільнили нас, під звільненням були бої сильні йшли. Гриміло, гуділо, снаряди через Новоукраїнки наші, у Маліївки німці, у нас німці, а вже Сергіївки там наші. І от огонь артилерія била через наше село, і Маліївка це артилерійська підготовка була. Налітали самольоти, там то й відступали німці, наші самольоти на їх налітали, палили їм колони, це ж грейдер, що йде на Маліївку, там напроти Петропавловки балочка така невеличка, там їх набили тих машин, кучі стояли, згоряні, розбиті, розбомблені. От. Грязь була така, що вони повзли там ще по грейдері яка коли в обход, які йшли, ми йшли на Маліївку двома дорогами через Петропавловку, там є дорога через верхній ставок і це нижній ставок, через центральний, сюди йшли. То німці відступали туди. А наші війшли Це 2-3 дня гриміла канонада, налітали самольоти, і потім стало тихо надвечір. Тихо. І німці зібрались і ушли. Ушли вдоль вулиці туди на південь. Якби на Новосевастополь туди вони йшли по балках. От. По балки Петропавловки балка по селі йде. І то вони по тій балки пішли туди, на Новосевастополь, на Тетяновку. Ну, старались вирватися там. Ну там їх уже ждала засада. І це в цю ніч, оце на ніч вони як ушли 14-го, 15-го на утро вже наші пішли. Проснулись, то вже солдати у дворі були, там була так скирда соломи розібрана, і вони вже на тій соломі сиділи, чистили сапоги від грязі, ну, віддихали, так було вже таке, знаєте, перше весняне тепло було, ну, грязюка була невиносима. Так, чорнозем, як наша земля, що наша. Іти по нашій землі, то ще в ту пору було дуже важко, дуже. От. І це вони вже так особливо. А німців осталося 11 чоловік, їх осталося в школі Петропавловки. І їх наші це досить, та їх там уничтожили, вбили, побили. А наші загинуло два солдата на підході до села. Німці вбили, їх поховали, так вони були поховані на кладбищі, а потім їх останки перенесли до там клуб, в Петропавловці була контора, клуб, і їх перехоронили там. Там їм стоїть обеліск, пам'ятник, і там же стоїть доска із загиблими жителями села Петропавловки. І там і фамілії моїх предків Славінських, рід Славінських і рід Розруків. Це бабушка була роду Розруків, дідушка роду Славінських. Оце там їх щось чоловік 8 загибло. Тільки оцього рода нашого. Їх там. А то остальні багато, їх загинуло більше 30 чоловік там Петропавловських загинуло. Потім війни ще вмирали після війни від ран. Того так що багато народу погибло. Ну, так якось, що німці самі ушли, село здали це. А вже за Новосевастополь там бої були сильні, там їх, це ж молоді хлопці десь 30-й, 31 рік, старші, вони вже були, боже мой, для нас тут були, знаєш, дорослі вже. Я був такий вже, мені було щось, да, 7 років вже було.
Як освободили, сьомий рік, от, звільнили. А хлопці ходили туди на ті балки, там то трофеї лежали, патронів, снарядів, трупи лежали, їх пороздівали. Ще дядя мій, дядя Вася, 30-го року він був народження, то він ще коня свого там знайшов. Бо німці, коли відступали, забрали коника в його, того, що в його був, всю війну. От. Це, ну, всю окупацію. Він його якось на початку того взяв собі, та так, він молоденький був. І вони забрали його. Тяжко жити по грязі, і вони забрали його. Верхи нельзя сіти, бо він малий, він на його чемодани начепив і рюкзаки, і то коника того вів. Я зараз пам'ятаю той німець, і забрав і ушов. І дядя на другий день, оце як той, вони днем пішли туди і знайшли того коника, він там ходив. Ну він же не тільки той, ще були коні там. От, забирали вони з собою німці. От. То, там, а вже через 2 дня то пішли, дядя й мене взяв із братом. Тулею туди. Розряджали снаряди, там, брали порох із тих снарядів, із гільзів. От. Крупних снарядів не було, а мелкі були ці десь, такі ось 75-міліметрові. То вони розряджали порох той. І як хлопці, знаєш. І патрони таскали, і автомати, і гранати шукали, там несли з собою, і кидали гранати, і стріляли. То таке було, поки навели порядок, дня 3-4 пройшло, поки порядок навели власті, поки той почали ж ганяти, создали отряди ястребків, і то вони наводили порядок. От. А до того вже то дня 2-3 те беруть, горобця впіймали, порошину прив'язали йому до того, підпалили спічкою, полетіла ракета. <laughs> Ну, дуже мирно.
Дякуємо вам за час, бажаємо вам міцного здоров'я. Сподіваємося, що такого горя для наша земля і взагалі світ більше не відчує.